Подібні атестації будуть проводитися в усіх підрозділах органів внутрішніх справ, аби визначити рівень службової та професійної підготовки кожного працівника, його моральних та ділових якостей, а також проаналізувати результати діяльності як усього підрозділу в цілому, так і окремих співробітників органів внутрішніх справ.
Цей захід проводиться як частина загальнодержавного позачергового тестування. Міністр особисто, вбачивши недоліки в проведенні цього тестування за минулий рік, поставив завдання провести це атестування позачергово і повторно, щоб дати реальну оцінку цим працівникам, оскільки ви розумієте, що служба має дуже високі і корупціогенні ризики, і певну специфіку своєї роботи.
Богдан Лизогуб також відзначив, що запорукою успішної протидії наркозлочинності є профілактична складова діяльності підрозділів БНОН, яка полягає у постійному проведенні роз'яснювальної роботи у молодіжному середовищі та недопущенні фактів розповсюдження наркотиків у розважальних закладах.
Я думаю, що ця служба буде працювати далі в тих умовах, виконувати завдання, які ставляться керівництвом держави, і міністром внутрішніх справ буде працювати далі на упередження такого явища, яким є наркотизація суспільства, яке, ну, це загальновідомо, досягла, в принципі, масштабів досить загрозливих.
Відтак, за результатами тестування більшість працівників підрозділів БНОН області було визнано такими, що відповідають займаним посадам. Деяким з них запропоновано очолити сектор боротьби з незаконним обігом наркотиків. Разом з тим, окремі працівники за рішенням атестаційної комісії будуть переведені до інших підрозділів внутрішніх справ, а деякі взагалі будуть звільнені.